Jaguar I-Pace. Такий улюблений, такий класний, такий економний. Але ця економія інколи закінчується тим, що на машині виникають помилки, і не кожен сервіс може навіть їх вирішити. До нас звернувся клієнт. Перша проблема – це непрацюючий клімат. Друга проблема – автомобіль періодично не заряджається. Зробили діагностики, нічого не знайшли. Клієнт вже не хотів залишати автомобіль, чекати, нервується, каже, ви не розумієтесь, ви не знаєте, в чому проблема, поїду на інший сервіс. Ми сказали, дайте нам ще один день, і проблема буде знайдена. Ми демонтували повністю електричний двигун. Ось, до речі, так виглядає двигун, який знаходиться в передній частині. Аналогічний двигун також стоїть в задній частині. Разом ці двигуни дають 400 кінських сил. Існують ще варіанти на 320 кінських сил, але вони зустрічаються набагато рідше. Зазвичай в Європі такі автомобілі користуються попитом. У нас P400 двигун. Відповідно, знайдена проблема – обрив електричної проводки. Для того, щоб до неї дістатися, треба було демонтувати передній підрамник. Ось так він виглядає з кермовою рейкою разом. Тут, до речі, бачите, навіть залишився ще наклейки оригінальні з номерами. Демонтується підрамник, демонтується двигун, знаходиться проблема і паралельно ми виконуємо технічний бюлетень по заміні трубок системи клімата. Ось тут одна трубочка вже встановлена, оригінальна, нова, допрацьована. І ось тут в моїх руках ще одна трубочка. Основна проблема – це місця зварки. Вони були зроблені не зовсім якісно і фреон з системи потихеньку виходив. Людина заправила компресор фреоном, проходить неділя, знову в системі нічого немає. Тому правильна діагностика, наявність оригінальних запасних частин, програмне забезпечення – це дуже все впливає на якість, швидкість і вартість ремонту. Довіряйте профільному сервісу свій автомобіль, якщо ви власник Jaguar, Range Rover, Porsche, звертайтесь, будь ласка, на USP Service.